В результаті це тінізація заробітних плат, бо податки несправедливі. Так же всі кажуть, так кажуть. Бізнес платить заробітну плату в конвертах, бо проблема – це податки. І він сплачує в конвертах, щоб не платити ці податки. Люди, оці працівники, залишаються без відрахувань. А це буде сказуватися на їхні пенсії в майбутньому, якщо вони взагалі будуть. Оці пенсії або будуть мізерні, або взагалі їх не буде. Бо не було внесків за цих людей. Не було. Ось як воно все пов'язано. І це не просто проблема, це катастрофа для економіки України. І для цих людей, для цих працівників, які відчують на собі, коли вони підуть в пенсійний фонд, а їм скажуть, а за вас не було відрахувань, ніхто не сплачував до пенсійного фонду. Все. І люди залишаються один на один з проблемами. Держава недоотримує податків. Потім бідкаються всі і бігають, а де взяти кошти? У нас немає коштів. Ми не можемо дозволити на те, на інше, на ті галузі. Бо не надходять кошти до бюджету. Бо проблема податків. І потім просимо, дайте нам кошти у міжнародних партнерів, дайте нам. А що ж ви зробили, щоб були у вас кошти, щоб наповнювався бюджет? Податками ніхто не займається в Україні. А тільки ставлять перед фактом, що є така проблема. А що ж депутати? А вони знімають TikTok, роблять селфі, транслюють прямі емоції свої. Народний депутат – це не блогер. Він не для того там сидить у залі Верховної Ради. У нього інша діяльність. Це законотворчість. І ось конкретний приклад приведу вам. Візьмемо, наприклад, того ж Олексія Гончаренка. Красиве відео у нього є, ефіри є, камери, мікрофони, навіть команда, все у нього є. А де його законопроекти про податкову реформу? Де це все? Де пояснення людям від нього? Які податки мають бути? Чому саме такі податки мають бути? І який результат буде від цього? Де це все? Від депутата. Критикувати може кожен, а створювати правила – це вже робота депутата. Так ось треба правила створити.